Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Прекрасні хлопці та дівчата з першого курсу філологічного факультету. Я дуже радий взагалі, що вони тут з'явились у нас в університеті. Рівень знань англійської мови, який дає філологічний факультет Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка, настільки високий, що наші випускники в Америці і в Великій Британії сприймаються за своїх.
Привіт! Мене звати Вероніка і я староста групи А11. Сьогодні разом з групою А12 ми хочемо розказати вам про себе.
Вітаю! Мене звати Богдана, і я зам старости А11 групи, а також учасниця студентської ради філологічного факультету. Студенти нашої групи веселі, активні та креативні.
Привіт! Я Даша, замстароста групи А12. Та хочу висловити те, що, прийшовши до університету, ми навіть не могли собі уявити, як швидко звикнемо один до одного та станемо справжніми друзями.
Ми студенти А11 групи і ми талановиті. Ми студенти А12 групи і ми розумні. Студенти наших груп креативні.
Ми усі різні, але разом. І є те основне, що нас усіх об'єднує – любов до іноземних мов. І саме тому ми тут. І ми дякуємо за вашу увагу.
Thank you.
Danke. Gracias.
Короче, respect, peace, love and having fun.
Нучк, це круто!